Всім привіт! Ви на каналі Сергій Чернівці. Невеличкий відосик про один такий мемчик, який зараз активно мусується в Німеччині і в різних СМІ. Такий мемчик, як Дубайський шоколад. Дуже багато навколо нього чуток, пліток. Пишуть, що люди стоять в черзі за ним. Коротше, попався він мені на очі та й купив. Маленька плиточка отака, коштує 8 євро. Ми його зараз розпакуємо, 110 грам, розпакуємо його і спробуємо, чим так люди дивуються. Він, правда, у нас в холодильнику постояв неділю, тиждень. І ось так він виглядає, покоцаний, бо я його з роботи так приніс. І подивимося. Ага, так. Так. Коротше, це шоколад. Handmade з фісташковим наповненням. Паста, фісташкова паста. Ну, смачний насправді. Очікую я чогось гіршого. Чомусь цей ажіотаж. Чомусь думалось, що непоганий, в принципі, непоганий. Такі відтінки якісь халви в кінці залишаються. Нічого, непоганий, вкусний. І зараз багато продається цих всіх наповнювачів, ця фісташкова паста окремо в магазині продається, можна самому такий шоколад приготувати в домашніх умовах. Що ми з вами і постараємося зробити якось в наступних відео. Не думаю, що воно вийде отак, як тут все гарно, але якось то воно вийде і побачите це все в слідуючому відео. Всім до нових зустрічей, пишіть коменти, ставте лайки. До побачення.